Так, ну що, всім привіт. Ой, можна заново почати, да? Всім привіт, я Кароліна, мені п'ятнадцять років, я з міста Чугуєва. Це неподалік від Харкова, Харківської області. Зараз я навчаюсь в десятому класі і через великий обсяг навчання та взагалі роботи приходиться обмежити зараз кружки. Зараз в мене багато доповнительних, в мене математика, українська, англійська. У мене був невеликий опит вже. Ми колись з подружкою просто пішли так чисто, ну, можна сказати, на пробу, ну, спробувати, може, щось цікавеньке як трапиться. І нас так це затягнуло, що ми там не дуже довго протрималися. Але зараз війна і все якось так призупинилося. Зараз я знімаю TikTok, Instagram, ну все таке. Все, нічого не трогаю. Ну, прям руки чешуться щось потрогати. В медіа-академії мені цікаво спробувати щось нове, попрактикувати себе у новій сфері. Ну, так як журналістика та і вся ця тема дуже велика та обширна, ну, хоча б чуть-чуть за цю неділю, я думаю, ну, зможу хоча б чуть-чуть розібратися в ній. Ну, та й взагалі навчитися новим навичкам, новим фішкам, ну, всьому такому. В медіа-академії мені порекомендувала моя подружка Настя, з якою ми познайомилися в Дніпрі. Моя головна мрія, ну, напевно, як у багатьох українців, це щоб закінчилася війна. Ну, взагалі зустрітися зі всіма своїми близь-, близькими, ну, це родичі та друзі. Ну, загалом всі розкидані по <laughs> всьому земному шару. Є в Германії, є в Польщі, ну, є і вдома. Хочеться просто спокійного життя, не знаю. Стабільність, о, стабільності, да, я дуже сильно хочу стабільності якоїсь.